Вітаю у літньому випуску літературних пелюсток. Традиційно літо – час відпочинку і час читання. Хочеться чогось нового, цікавого та захоплюючого, але й корисного теж. Сьогодні я вас знайомлю е, з таким комплектом е, книг авторства Лори Підгірної. Це серія історичних шпигунських романів про українського Джеймса Бонда, розвідника відповідної управи Української Народної Республіки Марка Шведа. Шведіана складається з п'яти книг: «Червона Офелія», «Печатка Святої Маргарити», «Під чужим прапором», «Полювання на чорного дика» і «Велети падають». Принагідно хочу від щирого серця подякувати письменниці та науковиці Лорі Підгірній за цей розкішний подарунок для полтавських читачів – історично-пригодницьку сагу про Марка Шведа, уродженця міста Кам'янець-Подільський. Його звитяга проявилася ще у Першій світовій війні і продовжилась у часи революційних зрушень, у період становлення української державності та в боротьбі з більшовицькою окупацією. Він став агентом розвідочної управи У Ен Ер у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, згодившись на життя, сповнене смертельних небезпек, карколомних пригод і нездійсненних завдань. Відтоді Марко працював на українській інституції і вдома, і поза межами рідного краю. Кожен роман про нього – це окрема історія, яка буде зрозумілою читачеві і без прив'язки до попередніх частин серії. Для цього авторка робить екскурси у минуле героїв. Але, безперечно, набагато цікавіше читати кожну книгу, всю серію читати послідовно. Лора Підгірна взялася за гідну поваги справу донести історичну правду широкому загалу у легкій літературній формі. І, як на мене, їй це гарно вдалося. Вона створила просто перфектні твори, з яких ми дізнаємося про розвиток історичних подій впродовж буремного ХХ століття, про подробиці життя і діяльності реальних історичних постатей. Авторка віртуозно вплела свого героя в реальні події того часу. Його співпраця та контакти з відомими особистостями створюють ілюзію справжнього існування такої людини, як Марко Швед. У романах цієї саги ми зустрічаємо і Симона Петлюру, і Євгена Коновальця, і Василя Вишиваного, Яна Флемінга, Михаїла Тухачевського, Вальтера Шелленберга, Вінстона Черчилля і навіть Коко Шанель. З цими людьми Марка несподівано зводить доля, і тільки для того, щоб дізнатися, в який спосіб це відбувалося, варто прочитати ці книги. Може здатися, що тут надто багато історичних збігів і переплетінь героїв, але недарма авторка вклала в уста самого Черчилля такі слова.
Наш людський світ набагато тісніший, ніж ми собі уявляємо, щоб долі людей не могли у ньому перетинатися дивовижним чином. І те, що ми вважаємо химерним випадком, дивом чи збігом обставин, насправді є лише закономірністю. Як ознака тяглості історичних процесів подається в романах саги сюжетне вкраплення про події вісімнадцятого століття. Далекий предок Марка Шведа, соратник Івана Мазепи, на час описаних подій він підданий шведського короля Марко Вишневецький, постає перед нами як борець за українську державність у жорстокі часи поневолення України московицьким царем Петром Першим. І хоч ця сюжетна лінія є фрагментарною, але вона підкреслює те, що боротьба за українську незалежність – це процес безперервний і триває вже не одне століття. Авторка опрацювала величезну кількість першоджерел, аби правдиво і точно змалювати історичне тло розгортання сюжетних ліній, передати атмосферу та найдрібніші деталі тих часів. Вона ретельно, красиво й смачно описує місцевість, де відбуваються події, інтер'єри приміщень, їжу і напої, одяг своїх персонажів, глибоко занурюючи читача в ту епоху. Для історичного детективу це дуже важливо. Її розповідь легка і захоплива, тримає в напрузі та жагучому бажанні дізнатися, які ж ще пригоди чекають на героїв далі. Як колись британський письменник Ян Флемінг створив супершпигуна Джеймса Бонда, так письменниця Лора Підгірна створила нашого українського героя, ідеального розвідника Марка Шведа. Ця історично-пригодницька сага вартує значно дорожчої оправи, і сподіваюсь, що видавці це зрозуміють, і ми побачимо повну серію романів українського історичного вестерну в зовсім іншому вигляді. Добре, що в Україні з'явилася література, яка дає можливість пізнавати нашу справжню історію у формі пригодницького роману, бо не кожен же буде читати серйозні історичні монографії, а з допомогою детективів та бестселерів ми засвоїмо факти минулого легко і невимушено. Тож, приємного читання вам, дорогі друзі, і до зустрічі у новому випуску літературних пелюсток.